Вітаю! Знакові новини на соціальній країні, в студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. Горлівка у вогні. Сепаратисти захопили відділок міліції. Під прицілом у Слов'янську від рук терористів загинуло вже чотири людини. Ультиматум Авакову: або боротьба з сепаратистами, або відставка. Зелені чоловічки вже у Слов'янську. Їх привезли з Криму на вантажівках без номерів. З'явилися люди в камуфляжах з автоматами біля будівлі виконкому у понеділок вранці. На запитання про їхню національність вони відповіли, що є українцями. Чоловічки розповіли, що прибули в Слов'янськ для забезпечення світлого майбутнього городян. У Слов'янську на Донеччині четверо людей загинули від рук бойовиків. Двох офіцерів Служби безпеки України застрелили на блокпосту на під'їзді до міста. Також автівку з цивільними розстріляли просто посеред вулиці. Ситуація у місті напружена, мешканці міста зайвий раз не виходять на вулиці. І далі. У зв'язку з несприятливою ситуацією у Слов'янську Донецької області сьогодні скасовано заняття в школах та дитсадках. Як відомо, ще у неділю в Слов'янську озброєні в камуфляжі розстріляли людей впритул. Раніше у Слов'янську М В С проводило антитерористичну операцію, в результаті якої дев'ятеро правоохоронців було поранено, а одного вбито. Серед терористів теж є постраждалі. Точна їхня кількість наразі невідома. Лідер озброєної групи, яка захопила міськвідділ М В С у Слов'янську, В'ячеслав Пономарьов заявив, що йому наказали очолити місто. Про це він заявив під час свого спілкування з прихильниками біля захопленого будинку. Він заявив, що мер міста Неля Штепа співпрацює з правим сектором і втекла з міста.
У меня приказ возглавить руководство города. Я Пономарев Вячеслав Владимирович. Мы готовимся к обороне. Мы, как говорится, с вами скоординируем действия.
Сепаратисти підпалили міліційний відділок у Горлівці. Вони прорвалися до приміщення чергової частини, закидали будівлю коктейлями Молотова та камінням. Вогонь згас, проте приміщення задимлено. В одному з коридорів сепаратисти битою та ногами побили одного з правоохоронців. Вони вивели міліціонера на вулицю, змушували його ставати на коліна. Пізніше його відвезли на машині швидкої допомоги. На будівлю М В С вже повісили російський прапор. Проросійські активісти назвали нового начальника відділу М В С і повідомили, що батальйон перейшов на сторону сепаратистів.
Загалом сепаратисти блокують адмінбудівлі майже в половині міст Донецької області. Повністю або частково захоплені міські ради у Слов'янську, Маріуполі, Дружківці, Краматорську, Макіївці, Єнакієво та Харцизьку. І далі. Пострілами закінчилися недільні мітинги у Харкові. Постраждали десятеро осіб, серед них один міліціонер. Люди з битами та георгіївськими стрічками напали на прихильників «Єдиної України» біля пам'ятника Тарасу Шевченку, які проводили там віче. Коли активісти Майдану розходилися, кілька сотень молодих людей з різних сторін напали на учасників акції. За словами очевидців, кордон міліції з одного боку не дозволив чоловікам з георгіївськими стрічками наблизитися до мітингувальників, але їм вдалося напасти з боку парку Шевченка. Очевидці також стверджують, що людей, які спробували сховатися у метро, наздогнали та побили. Приблизно у той же час внутрішній двір Харківської міської ради силами міліції був звільнений від невідомих озброєних людей, які близько двох годин намагалися увірватися у будівлю. У ході операції один міліціонер отримав травми середньої тяжкості. Він відправлений до лікарні. Правопорушники зірвали внутрішні ворота, розбили скло вхідних дверей та вікна у задній частині будівлі і намагалися прорватися всередину. Співробітники міліції відтіснили нападників з території двору. Після цього кілька сотень озброєних битими щитами та палицями намагалися штурмувати центральний вхід до будівлі. Штурмовиків не пустила міліція. На Донеччині введений режим спецоперації. Це відбулося після того, як сплинув час, який відвів мітингувальникам виконувач обов'язків президента України Олександр Турчинов. Вони могли залишити усі захоплені, перепрошую, вони мали залишити усі захоплені адмінбудівлі. У цьому випадку вони будуть звільнені від будь-якого переслідування та покарання. В іншому ж випадку відповідатимуть перед законом України.
Для тих, хто не стріляв у наших силовиків, хто складе зброю і покине захоплені адміністративні приміщення, до ранку понеділка я в підписаному указі дав гарантії незастосування проти них відповідного покарання за вчинені дії. Ми готові розглядати питання суттєвого розширення повноважень регіонів та широкої реформи місцевого самоврядування.
Надзвичайний стан у східних областях не запроваджують. На це є свої причини. Як заявила Вікторія Сюмар, введення надзвичайного стану означатиме призупинення виборчої кампанії на цій території. Тому на засіданні ер ен бе о було прийнято рішення про проведення в Україні широкомасштабної антитерористичної операції із залученням Збройних сил.
Всім очевидно, йдеться про продовження військової агресії Росії, яка взяла на себе роль активатора, організатора і координатора сепаратистського процесу з метою дестабілізації. Армія не використовується проти населення, але армія повинна бути задіяна в разі наявної зовнішньої агресії і очевидних проявів терору, з чим маємо справу.
Янукович проти. Екс-президент, який давав злочинні накази стріляти в майданівців, тепер просить військовослужбовців України не виконувати злочинні накази і не стріляти в український народ. Про це він заявив у своєму виступі у Ростові-на-Дону у неділю ввечері. Примітно було, що з ним на прес-конференції виступили екс-генпрокурор Віктор Пшонка та екс-глава ем ве ес Віталій Захарченко. Всі троє перебувають у розшуку. Злочини проти людяності, військові злочини та геноцид. Україна звернулася до міжнародних правових організацій з проханням стосовно агресії в Криму. Про це сьогодні на брифінгу заявив міністр юстиції Павло Петренко. Подробиці дивіться далі у сюжеті.
Поведінка Росії стосовно України останні кілька тижнів порушує усі правові норми. На гарячу лінію українського Мін'юсту надходять численні скарги стосовно порушення прав людини в Криму.
Створюються перешкоди для наших громадян навіть в процесі підтвердження їхнього громадянства. Усі пункти про так звану відмову від російського громадянства знаходяться тільки навколо Сімферополя. В цих пунктах знаходяться військові, що можна розцінювати як психологічний і фізичний тиск на громадян.
Кабінет міністрів України звернувся до парламенту з проханням якомога швидше надати юридичної сили Римському статуту щодо міжнародного права. Україна такий документ підписала ще у двотисячному році. Він передбачає право на звернення до Міжнародного кримінального суду. Перевага цієї установи в тому, що перед нею недоторканності немає ні в кого.
Цей суд розглядає справи без сроків давності. Цей суд може залучати у якості осіб, які притягаються до відповідальності, будь-яких осіб, які будуть встановлені як замовники тих чи інших незаконних дій.
До цього Україна неодноразово зверталась до міжнародних організацій стосовно російської агресії. Серед них Європейський суд з прав людини, Гаазький кримінальний трибунал та інші. Яна Курченко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Під вартою.
На варту порядку заступає Нацгвардія. У вівторок резервний батальйон Національної гвардії України заступає на бойове чергування в район Ізюм-Слов'янськ. Про це повідомив заступник міністра внутрішніх справ Микола Величкович. У складі батальйону триста п'ятдесят бійців із числа резервістів, які пройшли підготовку у навчальному центрі Нові Петрівці, а також складається із членів самооборони Майдану. У батальйоні була оголошена мобілізація. У даний час бійці прибувають на пункти збору, проходять інструктаж та отримують обмундирування та зброю.
Основне завдання батальйону – припинити терористичні прояви, локалізувати вогнище сепаратизму та контролювати ситуацію в регіоні. Нові спецпідрозділи на основі громадських формувань. Про таке заявив міністр внутрішніх справ України Арсен Аваков. дванадцять тисяч осіб планують залучити для створення нових формувань по всій країні. Представникам цивільних спецпідрозділів будуть надані зброя та екіпіровка.
В умовах інспірованих ззовні сепаратистських терористичних атак, створення бандитських формувань, що фінансуються з-за меж країни, загрози внутрішнього порядку і законності, мною прийнято рішення про створення корпусу спецпідрозділів М В С на основі громадських формувань по всій території країни. Донецьк отримає свій спецпідрозділ, створений з патріотів країни і Донбасу. Луганськ – свій з луганчан. У Дніпропетровську буде створено спецпідрозділ Дніпро, Миколаїв, Одеса, Херсон, Харків. Практично кожен регіон отримує можливість мати такий стабілізаційний спецпідрозділ. Спочатку схід і південь, потім центр і захід країни.
Конкретних дій або відставки вимагали сьогодні від міністра внутрішніх справ Арсена Авакова. Десятки активістів з плакатами та транспарантами прийшли до будівлі Ем Ве Ес, вимагаючи боротися з сепаратизмом або залишити пост. Вимоги мітингувальників та позицію міністерства слухала Яна Курченко.
За ці двері жодні активісти ще не заходили. З ось такими плакатами і гаслами десятки мітингувальників зайшли на прохідну Міністерства внутрішніх справ. Їхні вимоги до чинного міністра ледь помістились на двох аркушах, однак вони чіткі і досить конкретні.
Все ж таки ми сподіваємося, що такі акції будуть якось спонукати нашу владу робити певні дії, хоча б проти, хоча б заарештувати тих сепаратистів, прийняті дії проти тих міліціонерів, які не виконали свій обов'язок, а які перейшли на бік сепаратистів. Ми хочемо, щоб Аваков призначив тих людей компетентних, які будуть виконувати свою роботу відповідно до законів.
У міністерстві факти бездіяльності правоохоронних органів і сепаратизму підтвердили. До активістів особисто вийшов заступник Авакова Микола Величкович. Далі турнікету мітингувальників не пустив, однак відповів на всі запитання, щоправда, розмито.
По сходу є, є факти неодноразові, коли йде саботаж зі сторони міліції. Воно буде відповідності до законодавства. Якщо їхні дії будуть підпадати під дію Кримінального кодексу, вони будуть покарані.
Активісти зізнаються, після відставки Захарченка думали, більше тут не зберуться. Однак якщо нова влада не буде працювати, приходитимуть знову і знову. Яна Курченко, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Країна під загрозою. Україна протягом доби повинна почати чинити опір Росії, інакше втратить державність. Про це заявив екс-президент Грузії Міхаїл Саакашвілі. Він наголосив, що держава у смертельній небезпеці і всі патріоти повинні діяти без зволікань.
Захопивши Крим, Росія забрала у вигляді сланцевого газу та туристичного потенціалу чверть економічної перспективи України. Якщо не починати по-справжньому чинити опір агресії протягом наступної доби, Україна не тільки втратить ще сорок відсотків економічної потужності у вигляді індустріального сходу, а вже реально опиниться під загрозою втрати загальної перспективи державності.
Офіційний Київ зробив усе, що міг зробити без застосування сили. Українська сторона зробила досить у сфері дипломатії для вирішення нинішнього конфлікту в регіоні. Про це на засіданні Ради національної безпеки О О Н заявила представник С Ш А Саманта Пауер. Дипломат в черговий раз розкритикувала запевнення Москви в її непричетності до подій у східних регіонах України. У той же час зазначила, що можливість для діалогу ще залишається.
Українці витримали більше, ніж будь-яка країна-член О О Н могла б витримати без застосування сили. Ми, як і раніше, дуже і дуже бажаємо говорити про деескалацію ситуації.
Зустріч представників України, Російської Федерації, С Ш А та Євросоюзу щодо врегулювання ситуації в Україні може бути зірвано, якщо Київ застосує силу до бойовиків на сході країни. Про це заявив представник Росії при О О Н Віталій Чуркін на засіданні Ради безпеки О О Н, скликаному з ініціативи Російської Федерації у понеділок вночі. Він наполегливо заперечував причетність Росії до подій на сході України і навіть факт скупчення російських військ на кордоні з Україною. Проте, враховуючи ситуацію в Криму, російським заявам в О О Н вже не вірять. Сувенірні магніти, календарі, прапорці та безліч іншої євромайданівської символіки. Без авторських прав та дозволу на торгівлю продукцію продають просто на місці, де розстріляли Небесну Сотню. Від камери продавці ховаються, поза очі кажуть, треба заробляти, хоча б і у такий спосіб.
Буквально два місяці тому на цій вулиці снайпери розстріляли десятки мирних активістів. Сьогодні тут заробляють гроші, продаючи сувенірну продукцію з зображеннями тих часів. Сувеніри, магніти, календарі, стрічки, шарфи, шапки і безліч іншої патріотичної продукції з зображенням подій Євромайдану. Її без жодних дозволів і прав продають на вулиці Інститутській, а нині Героїв Небесної Сотні. Буквально кілька метрів від цих розкладок розстріляли людей. Зараз тут продають квіти для їхніх же меморіалів. Побачивши нашу знімальну групу, продавці поводили себе типово, розуміючи, що порушують усі норми, як юридичні, так і моральні. Скажіть, а вам не соромно заробляти на чужому горі?
А у вас є авторське право на ці фото сувенірні?
Вибачте, я просто це не моє.
Пожалуйста, не снимайте мене, хорошо? Я эти фотографии не делаю, я просто продавець. Я тут стою і зарабатываю собі на хліб. Хто їх делає, я не знаю.
Жодних авторських прав на фотопродукцію, яка розміщена на сувенірах, цей молодик не має, так як і десятки таких же, як він. Фото з цих календарів зроблені буквально на передовій. Леонід Алєксєєв, професійний фотограф, на Євромайдані знімав з перших днів. У найстрашніші дні фотографував під кулями.
Все знімав, як палили, як стріляли навіть. Сталося так, що був на лінії вогню, коли одна із куль, не куля, дванадцятого калібру, попала з боку від мене в жінку в груди.
Свої роботи виклав у соцмережі, аби люди побачили правду. Про жодні авторські права тоді навіть не думав.
Авторські права я під це, в цей час ніколи не думав про якісь авторські права, але це зрозуміло, що кожна робота виконана кимось, вона вважається авторською роботою. Але я акцент не ставив на цьому. Для мене було важливо для те, щоб люди побачили і зрозуміли, що відбувається на той час, але а не те, що це моє і нікому не дивиться, нікому не бачиться.
Те, що зараз на його роботі і на роботі його колег заробляють усі, кому не лінь, майстра обурює, однак, каже, діло совісті.
У мене в голові не вкладається, щоб я ходив, продавав свої знімки для того, щоб люди ними потім якимось чином торгували, як е, якісь магнітики, там, які-то брілочки. Ну, я, я про це навіть, мені в голові не вкладається, як це можна робити.
Таку мораль мають не всі. Сувенірну продукцію з євромайданівськими фото активно продають на Інститутській, Майдані Незалежності і прилеглих територіях. Самооборона багато разів виганяла таких комерсантів, однак, кажуть, злітаються, як бджоли на мед.
Я би не знав би, що я би без, зробив би з ними, що таке вони продають. Це во великий гріх, в першу чергу, а по-друге, Бог ним вдячний. Ми стільки разів з ними го, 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 говорили, ним це не доходить. Кому війна, а кому
Так воно і є. Де є попит, пропозиція не забариться. Туристи не знають, де купити ті ж квіти, а сувеніри беруть як пам'ять про героїв України, хоча таку торгівлю і не вітають.
Наверное, плохо, что кто-то здесь гиб, а кто-то на этом просто зарабатывает деньги сейчас.
Дуже сумно до цього ставлюсь. Однак прийшлось купити, бо я тут ненароком. Тому я вважаю, що я, я б це запретила.
Їх можна вигнати, не купувати чи просто як міліції забрати?
Розумієте, це так само, як навчити людей не викидувати окурки. Ну, я не знаю, це кожен з себе повинен починати.
Окрім совісті й авторського права, це ще й незаконна торгівля. Однак жодного правоохоронця у самому центрі міста ми так і не зустріли. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».
І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.